Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати словотвір. Ми вже знаємо, що таке словотвірний розбір, навчилися визначати твірну основу та похідну. І, звичайно, разом зі словотвором ми вивчаємо орфографію. Так от саме сьогодні ми й будемо вивчати одну із орфографічних тем розділу словотвор, а саме зміни приголосних при творенні слів, іменників із суфіксом «ин» від прикметників на ськ, цьк, буквосполученням чни і шни. Тобто при творенні нових слів з'являються орфограми, які ми сьогодні і розглянемо. А для початку пропоную пригадати, який розділ науки про мову вивчаємо. Ну, звичайно, хто був уважний, той відразу відповість на це питання. Що вивчає словотвір? А орфографія? Ну, звичайно, словотвір вивчає будову слова, так, якими способами утворилося слово. А орфографія вивчає правопис слів. Скільки способів словотвору є? Назвіть їх і наведіть приклади. Сподіваюся, ви справитеся з цим завданням. Що називається твірною основою, пригадайте. Який словник допоможе вам із визначенням способу творення слів? А перевірити написання слова – це буде один і той самий словник чи різні словники? Поміркуйте і запишіть. Звичайно, ми вивчаємо з вами словотвір, вивчаємо слова, якими способами вони утворилися. І як говорить Ліна Костенко, слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Звичайно, ми повинні пам'ятати, якою ціною дістаються сьогодні перемоги і звільнення нашої землі. І спробуємо пригадати словотвірний розбір, як виконується, візьмемо до уваги слово «добірним». Для того, щоб знайти твірну основу, ми повинні пояснити лексичне значення слова. Якщо ми кажемо «добірне зерно», це яке зерно? Це те, яке дуже ретельно добирають. Отже, твірна основа і буде слово «добирати». Добір – добирати. Зверніть увагу, знову ж таки, орфограма. Чергування із «е» відбувається у коренях слова. Ну і ось була твірна основа «добирати». До цієї твірної основи додався суфікс «н», ну, «им» – це закінчення, ми на нього не звертаємо уваги, і утворилося слово «добірним». Слово утворилося суфіксальним способом. Ну що, пригадали? Так ви зробили? Ну, а ми працюємо далі. І знову ж таки, на повторення пропоную вам розподільну роботу.
Розподіліть в подану табличку слова за способом творення. А пригадуєте, ми говорили з вами, що буває префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний і складання слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, що нам вдалося зробити? Ось так ви повинні були розписати слова, розподілити їх за способом словотворення. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали завдання. Якщо вам не зрозуміло, чому те чи інше слово потрапило в ту чи іншу колоночку, а у вас воно в іншій, тобто не так ви визначили спосіб творення, то питання можете писати у коментарях, і я спробую дати на них відповіді. Ну, а я пропоную вам невелике дослідження. Прочитайте слова. До яких частин мови належать твірні і похідні? Зверніть увагу, ну, будемо розбиратися. Було слово «донецький», так, від нього утворилося Донеччина. Тобто донецький – це твірна основа, а Донеччина – це похідна. Донецький – прикметник, який, так, Донеччина – іменник. І якщо ми бачимо Донець, ось твірна основа, так, твірна основа, то тут уже в твірній основі що відбувається? Бачимо, при творенні суфіксів відбувається чергування. Звернули увагу на ось таке чергування? Спробуємо виділити суфікси в прикметниках та іменниках. Донецький, цьк, Донеччина. <clears throat> Якщо у слові донецький суфікс «к», у Донеччина суфікс «ин». Вінницький суфікс «к», Вінниччина суфікс «ин». Київський суфікс «к», Київщина суфікс «ин». А одеський суфікс «ськ», Одещина суфікс «ин». А яке ж чергування відбувається? Зверніть увагу, якщо у нас «ськ», то з'являється чергування подвоєння «чи». Ось бачите, вінницький так само був суфікс «к», з додаванням суфікса «ин» маємо дві букви «чи» подовження. І навпаки, київський, якщо у нас суфікс «к», то додається в іменнику, відбувається чергування, з'являється літера «щ». Так само одеський, Одещина. Ну, мабуть, побачили ось таку закономірність. Спробуємо вивести правило. Зверніть увагу.
що у прикметниках, якщо у нас суфікси зк, цьк і ськ, то відповідно при додаванні суфікса «ин», коли ми будемо від цих прикметників утворювати іменники, у нас буде відбуватися чергування. Зверніть увагу, якщо цьк, то буде дві букви ч, якщо ськ, то буде лише буква щ, а деякі випадки, коли в нас суфікс зк, то буде буквосполучення ось таке жч. Але це рідкісні випадки, дуже в рідких випадках таке буває, в небагатьох словах. Але ось це перше правило і друге, яке вам потрібно запам'ятати. Зверніть увагу: Вінницький – Вінниччина, Київський – Київщина. Але зверніть увагу, що з цього правила є виняток. Вам потрібно запам'ятати словом Галичина. Галицький – Галичина, одна літера Ч. Ну і, звичайно, ми не тільки прикметники утворюємо від іменників, а в нас буває і навпаки. Ми іменники, тобто від іменників можемо утворити прикметники з додаванням суфікса «н». І якщо основа закінчується на «к» або «ц», то, відповідно, у нас буде буква сполучення «чни». Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Наприклад, рік – річний. Ось таке чергування відбувається. І знову ж таки є винятки. Дворушник, мірошник, рушник, рушниця, сердешний у значенні бідолашний, соняшник, торішний і всеношний. Це винятки, обов'язково винятки запишіть собі у зошити. Чому? А для того, що ви їх тоді краще запам'ятаєте. Адже коли людина пише, то в неї відразу відбувається три види пам'яті працює. Тобто вона чує, вона бачить, а коли вона ще й записує, то в неї ще й логічна пам'ять, вона ще й запам'ятовує ось такі рухи, як вона записувала ось ці слова. А тепер попрацюємо практично. Пропоную вам виконати творчу роботу. Запишіть, будь ласка. Україна наша, дуже велика і в ній дуже багато областей. Пропоную вам від назв не всіх, звичайно, а деяких областей утворити назви територій, тобто іменники з суфіксом «ин». І підкресліть орфограми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, Рівненська область ми маємо Рівненщина, так? Ось наша орфограма Рівненщина. Хмельницька область, Хмельниччина, дві букви Ч. Київська область, Київщина. Львівська, Львівщина. Дніпропетровська, Дніпропетровщина. Вінницька, Вінниччина. Черкаська, Черкащина, а Чернівецька, Чернівеччина. Полтавська, Полтавщина, Луганська, Луганщина, Харківська, Харківщина і Херсонська, Херсонщина, звичайно, і Луганщина, і Херсонщина. Це все Україна.
Перевірте, будь ласка, чи так ви зробили. І пропоную вам пригадати трішечки фонетику. Випишіть, будь ласка, виділені слова і спробуйте записати їх фонетичною транскрипцією, порахувати кількість букв і кількість звуків. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо, пригадаємо, так, якщо ми говоримо Хмельниччина, то транскрипція матиме ось такий вигляд. Спочатку, звичайно, ми звуки записуємо у квадратних дужках. Пам'ятаєте, так, що таке транскрипція? Це звукопис. Хмельниччина, ставимо наголос. Не забуваємо, що ненаголошені «е», «і» завжди матимуть призвук, так, вони вимовлятимуться нечітко. А «л» буде м'яким. Ми позначимо ось такий знак, який означає м'якість. Оскільки в нас букв Ч подвоєння, то ми ставимо ось такі дві крапочки, які означають, що це довгий звук. І таким чином <clears throat> буде 12 букв і 10 звуків. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому 10 звуків, адже м'який знак – це буква, а не звук, а дві букви Ч позначають лише один довгий звук. І так само Вінниччина. Так, зверніть увагу, Вінниччина, ставимо наголос. У нас дві букви Н і дві букви Ч. Так, от два звуки довгі. Дві букви Е мають звук ненаголошений, тобто він матиме призвук. Ось трошечки не там поставила призвук, вибачте. Вінниччина. Ось тут ми ставимо дві крапочки, призвук раз і призвук два. Адже ми не чітко ці звуки вимовляємо Вінниччина. Вони не наголошені, ми їх вимовляємо нечітко. Ну і, звичайно, ви знаєте, що і пом'якше попередній приголосний завжди. І цей приголосний буде пом'якшений. Ну і 10 букв і 8 звуків буде в цьому слові. Херсонщина, знову ж таки, ми записуємо в квадратних дужках, ставимо наголос Херсонщина. Звичайно, в нас наголошені «е», «и» матимуть призвук, не забуваємо про це. І 10 букв, і 11 звуків. Не забувайте, що буква «щ» дає два звуки «ш» і «ч». Ну і Херсонщина «н» буде пом'якшений. Ось іще вам такий, як то кажуть, момент, що вимовляється у слові Херсонщина, «н» вимовляється м'яко, але м'якого знака немає, бо за правилами так є.
Так, отже, ми пригадали трішечки з вами фонетику. І далі працюємо робота з текстом. Прочитайте текст, випишіть слова з пропущеними літерами, уставте замість крапок літери Ш або Щ або дві букви Ч, обґрунтуйте належність тексту до наукового стилю мовлення і придумайте заголовок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Отже, спочатку обговоримо приналежність тексту до наукового стилю, тому що, я думаю, із заголовком тут проблем немає, ви його придумали. Зверніть увагу, що цей текст написано, що він з енциклопедії. По-перше, тут подані терміни. Суходол, так, ось такі етнічних регіонів, тобто це географічні терміни. Ну і подаються також точні цифри 7590 кілометрів у тексті, тобто ми обґрунтували, ну і немає, звичайно, емоційного забарвлення, адже тон викладу нейтральний. Оце і є ознаки наукового стилю. А тепер попрацюємо. Словацький – Словаччина, так, дві букви Ч буде. Угорський – Угорщина, буква Щ. <clears throat> Лемківський – Лемківщина, буква Щ. А Холмський – Холмщина, буква Щ. Сподіваюся, ви так зробили, ви ці слова виписали. Якщо ви все зробили правильно, то ви молодці. Значить, ви правильно запам'ятали правила, які ми сьогодні з вами розглянули. А ми працюємо з вами далі. Зверніть увагу, що в таких словах, як баский, ковський, різкий та деяких інших м'який знак не пишемо, бо тут суфікс «к», а не «ськ» і «зк». І ось таке правило ви можете собі записати у зошити і обвести його олівцем для того, щоб виділити собі його. Ну і попрацюємо зі словником. Знайдіть у тлумачному словнику значення слів сердечний, сердешний, ну і серцевий. Уведіть ці слова в речення. Так, сердечний – це пов'язаний з почуттями, настроями, переживаннями людини. Сердешний, який викликає співчуття в значенні бідолашний, а серцевий, який стосується серця, пов'язаний з хворобою серця. І зверніть увагу, знову ж таки, на орфографію. Серце відбувається, бачите, сердечний, сердешний і серцевий. Трішечки різні суфікси. Ось на це ви повинні звернути увагу. Суфікси різні, слова спільнокореневі, але мають різні відтінки у значенні. Сердечний і сердешний – це не одне й те саме. Якщо сердешний – це бідолашний, а сердечний пов'язаний з почуттями, тобто людина все приймає близько до серця. А серцевий – це стосується серця, пов'язаного із хворобою, тобто, здавалось би, такі однакові. Пригадуєте, як вони називаються такі слова? Правильно, це пароніми. Слова начебто однакові, але мають різні значення.
Ну і далі працюємо. Творення прикметників з буквосполученням чн. Зупинимося на цій орфографії, на цій орфограмі більш детально. Коли в нас основа іменників закінчується на букву К або букву Ц, і нам потрібно від таких іменників утворити прикметники з додаванням суфіксу «н», то, звичайно, у нас теж відбувається чергування. Якщо в нас основа на «к» чергується, то у прикметнику буде «чн» суфікс. А якщо основа на «ц», то теж суфікс «чн», зверніть увагу. А є й винятки. От винятки собі запишіть. Мірошник, рушник, рушниця, сердешний, в значенні бідолашний, ну ось він синонім бідолашний, соняшник і торішній. Знову таки звертаю увагу на ось таке творення. Навпаки, від іменників прикметники утворюються. І теж відбувається чергування. І теж є винятки, які я вам пропоную записати для кращого запам'ятовування. І працюємо практично орфографічний практикум. Спишіть, уставте замість крапок пропущені літери і обґрунтуйте орфограми. Поміркуйте, які орфограми ми сьогодні вивчили. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? День був погожий, сонячний. Так, тут ми ставимо букву Ч. У городі соняшники. Кожен ніжний рух сердечний, так, який до серця сприймається. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне, тобто бідолашне. <clears throat> Пшеничний, так, буханець пшеничний, літера Ч. І довкола, скільки оком кинеш, слався безмежний молочний, від слова молоко, сніг. Ну що, ви так поставили пропущені літери, не помилилися, підкресліть їх, будь ласка, і поговоримо, які ж орфограми ми сьогодні вивчили. Я вам пропоную ще одну цікаву гру. Гра називається «Перетворення». Перетворіть сполучник іменник-іменник на іменник з прикметником. Наприклад, поле пшениці, пшеничне поле. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо правильні відповіді. Пшеничне поле. І будемо підкреслювати вивчену орфограму. Молочний коктейль, яєчний жовток, сонячний промінь, пшеничний хліб, соняшникове поле, сердечні ліки, залізничний вузол. Ось як ви повинні були виконати це завдання. Якщо ви правильно виконали, то ви молодці.
І зверніть увагу і запишіть, що ми сьогодні вивчили одну орфограму, це літери «щ», дві букви «ч» в іменниках із суфіксом «ин». І ще одна орфограма, буква сполучення «чн», «шн» у прикметниках із суфіксом «н». Ось такі дві орфограми ми сьогодні вивчили. Бачите, як словотвір дуже легко поєднується із орфографією. Ми утворюємо прикметники від іменників і навпаки, іменники від прикметників, і при зміні слів, тобто при утворенні слів відбуваються зміни у звуках, у голосних, ну, ми говорили про це, а найчастіше у приголосних звуках відбуваються зміни, тобто чергування, і ми про нього повинні знати. Ось такі дві орфограми, запишіть їх собі, будь ласка, і теж обведіть олівцем для того, щоб краще запам'ятати. А ще краще ви собі окремо запишіть аркушик і записуйте всі орфограми, які ми вивчили в 6 класі. Складайте собі списочок орфограм, тоді на кінець навчального року у вас буде список орфограм, вивчених у 6 класі, і вам їх буде легко повторити. І цей списочок, збережіть його, з ним ви підете в 7 клас і будете повторювати. Ну, а я вам пропоную цікаву вправу «Впіймай помилку». Запишіть слова, виправляючи в них помилки. Але ж, звичайно, ви записуєте правильний варіант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Перевірте, будь ласка, і підкресліть вивчені орфограми. Черкащина, буква «щ», соняшниковий, буква сполучення «шни», Галичина, молочний, Туреччина, Вінниччина. Зверніть увагу, що в слові Вінниччина буде цілих два подвоєння. Пшеничний, Луганщина, Донеччина, Козаччина, Гуцульщина, Закарпатська, Закарпатщина і Закарпатська і Ковзький без м'якого знака. Зверніть увагу на ці всі орфограми. Чи правильно ви записали слова? Будьте дуже уважні, коли ви будете перевіряти свою роботу. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. На сторінці 64. Вивчите, прочитайте дуже уважно і вивчите правила. І ви виконаєте письмово дві вправи 173 і 174. Любіть і вивчайте українську мову та українське слово. Тримайте Україну завжди у своєму серці, а павербанк зарядженим. І хай вам завжди світять посмішки ваших рідних і близьких. Успіхів вам! До побачення! На все добре!